Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
п'ятого листопада на Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень місцями дощ. На високогір'ї з мокрим снігом. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-сім морозу, вдень п'ять-десять тепла. На високогір'ї до п'яти з позначкою плюс. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без опадів, ввечері дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси морозу, вдень вісім-десять тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями. Протягом дня можливий дощ зі снігом. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до нуля, вдень місцями два-п'ять тепла. У Перечині хмарно з проясненнями, можливий дощ. Температура повітря вночі близько нуля, вдень шість-вісім тепла. В Міжгір'ї вдень можливий дощ зі снігом, вночі до мінус трьох, вдень до плюс чотирьох. У Воловці мінлива хмарність, вдень дощитиме, можливий сніг. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до нуля, вдень два-чотири з позначкою плюс. У Мукачеві хмарно з проясненнями, вночі без опадів, увечері дощ. Температура повітря вночі два-чотири градуси морозу, вдень вісім-десять з позначкою плюс. У Сваляві мінлива хмарність, можливий дощ. Температура повітря вночі до мінус чотирьох, вдень плюс шість, плюс вісім. У Тячеві хмарно з проясненнями, ввечері дощ. Вночі мінус один, мінус три, вдень плюс сім, плюс дев'ять. В Хусті ввечері дощ, вночі температура повітря знизиться до мінус трьох, вдень підніметься до дев'яти. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі без опадів, ввечері дощ. Температура повітря вночі мінус два, мінус чотири, вдень вісім-десять з позначкою плюс. Берегово хмарно з проясненнями, вночі без опадів, ввечері дощ. Температура повітря вночі знизиться до мінус чотирьох, вдень прогріється до десяти тепла. В Іршаві мінлива хмарність, часом дощ, можливо зі снігом. Температура повітря вночі до мінус двох, вдень плюс чотири, плюс шість. У Рахові хмарно, можливий дощ зі снігом, вночі нуль, мінус три, вдень один-чотири тепла.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.